Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо.
Отже, в центрі нашої уваги сьогодні дуже термінові повідомлення надходять з Близького Сходу.
לא נראה טוב.
Іранське агентство АРН передає: нова хвиля ракетних ударів, Іран б'є по Ізраїлю. Схоже, епіцентр ТельАвів, там повідомляють про вибухи.
Так, і знаєте, що одразу впадає в око, це сам характер атаки. Це ж не просто ракети полетіли. Говорять про комбінований удар, тобто одночасно запустили і безпілотники, ну, ці шахеди відомі, і балістичні ракети. І вже є, до речі, підтвердження про влучання там у місті.
Комбінований удар, кажете. А навіщо саме так? От що це дає, ну, тій стороні, що атакує?
Ну, дивіться, це, власне, класика для того, щоб прорвати протиповітряну оборону. Шахеди, вони ж які? Ну, відносно повільні. Їх часто багато запускають масовано. Ідея в тому, щоб забити канали ППО, так? Виснажити її, змусити відстріляти дорогі ракети-перехоплювачі.
יו.
Ага, типу приманка така?
Саме так. А вже потім, коли захист трохи, скажімо так, ослаблений, от тоді вже летять швидші балістичні ракети, вони вже несуть основний заряд і мають вразити головні цілі.
הנה עוד אחד. הנה. וואי, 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 עכשיו בום. אנחנו באים, רגע, אין אזעקות. למה אין אזעקות?
Ну, це оборону сильно ускладнює, розумієте?
וואי.
Зрозуміло. Тобто це пряма спроба пройти крізь залізний купол і, ну, інші ізраїльські системи.
וואו. וואו. יואו!
І кажуть, це ще не все, можуть бути нові.
וואו. וואו. וואו.
Так, джерела саме на це вказують, що атаки можуть тривати.
די, תירגעי.
І що ще додає тривоги, з'являється повідомлення, що географія може розширитись. Зокрема, пишуть, що до атаки на ТельАвів міг долучитися і Ємен.
Ємен. Це ж уже зовсім інший, ну, напрямок, наскільки це взагалі очікувано і що б це могло значити?
Ну, якщо це справді підтвердиться, залучення єменських сил, то це може свідчити про спробу якоїсь, знаєте, координації, тобто бити по Ізраїлю з різних боків одночасно. Це ж, звісно, розтягує силу оборони, створює додаткову напругу, хоча, треба сказати, рівень цієї координації, ну і реальні можливості єменських сил – це все ще треба дуже ретельно перевіряти. Але сам факт таких розмов – це вже сигнал про можливу ескалацію.
І паралельно ж ідуть відео, бачимо кадри, які розповсюджуються.
חברים, נפילה ודאי, ודאי בבת ים, ודאי, ודאי, אין סיכוי שלא.
От іранське агентство Таснім, наприклад. Вони опублікували відео і кажуть, це, мовляв, влучання їхньої гіперзвукової ракети по Ізраїлю. Наскільки до таких заяв варто, ну, серйозно ставитись?
יואו! יואו!
Отут, знаєте, треба бути дуже обережним.
תראה את הכביש.
Гіперзвукова зброя – це що? Ракети, які літять ну дуже швидко, в 5 і більше разів швидше за звук, і ще й маневрують.
תראה את הכביש.
Через це їх перехопити існуючими системами, ну, практично неможливо або вкрай складно. Іран, звісно, давно працює над ракетами, це відомо. Але чи справді вони вже застосували аж таку зброю? Це, знаєте, велике питання. Дуже часто такі заяви, особливо від офіційних агентств під час бойових дій, це може бути просто, ну, інформаційна війна.
Тобто елемент тиску.
Саме так. Показати силу, налякати, підняти свій престиж.
Але навіть якщо це не 100% правда, сама згадка про гіперзвук – це вже якийсь сигнал, так?
Безумовно, сигнал про їхні технологічні амбіції, про те, що вони прагнуть мати зброю, яка може змінити правила гри в регіоні. Тому, незалежно від того, чи правдиве саме це повідомлення від Таснім, воно показує напрямок їхніх розробок і потенційні загрози на майбутнє.
لأحد الصواريخ،
Отже, якщо підсумувати, що ми маємо з цих джерел на зараз, Іран провів велику атаку, комбіновану, дрони плюс балістика.
وكل ذلك يتم أيضا بالتزامن مع.
Рішення, знаєте, це змушує замислитись. Якщо ось такі комбіновані атаки з різними типами зброї, з можливою координацією кількох гравців, якщо це стане, ну, скажімо, новою реальністю, як це тоді змінить взагалі підходи до безпеки в регіоні і сам характер війн майбутнього? Питання, звісно, поки без однозначної відповіді.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.